Шахтар обов'язково з цим, <laughs> з киркою там щось довбе. У мене буде інше. Луган... Сама красива серія про Луганськ.
Тому що степ.
Са... Вона сама добра. От я ми кілька разів показую. Ну, е, так, абсолютно.
Впевнені, що добре, це завжди красиво. Тоді, тоді перервемося на рекламу і після реклами покажемо вам трішки першу серію з е, проєкту Сашка Лірника. Так що залишайтеся з нами. Ну, з вашого спільного проєкту, звичайно. Правда Віталія Портникова в ефірі, Сашко Лірник в нашій студії. І зараз ми, перед тим, як продовжити розмову, подивимося просто фрагменти першої серії, так? Мультфільму. От.
Поява одного з героїв.
Поява кота. Бо яка Україна без кота?
Не так склалося, як бажалося. О! В районі навала мишей. Котик не потрібен.
Які миші?
А такі маленькі, худенькі, товсті.
Заходь.
Братва, спасибі, всі вільні.
Ну от, от, побачили ви.
Ну це вступ, це, це, це вступ, так.
Початок, це з'явився, з'явився кіт. Це, надзвичайно, не ваш тільки проєкт. Тут є режисер, пан Цуріков, є художній постановник, пані Слонова, оператор, пан Ільков, композитор, пан Кабан.
Так, там талановита команда в кожному.
Просто перераховую людей, щоб їм не було якось прикро, що, що ми показуємо фрагменти і називаємо прізвищ, бо ми тут в даному разі не показуємо мультфільм, але все одно вважаю, що люди мають, мають право на те, щоб їхню творчість завжди відзначали.
Ну, ми їх всіх запросили на презентацію, ми, ми всіх їх покажемо, звичайно. Абсолютно, абсолютно. Це їхня заслуга, їхня, їхня, їхня.
Тому що ми живемо взагалі в анонімному світі. Так.
Надзвичайно талановитий колектив, геніальний просто. Всі молоді, всі студенти, вчорашні випускники, художники. Випадкові люди приходять, от я хочу, хочу працювати, я оце життя працював десь там бізнесменом, є, я хочу ліпити. І він ліпить, і чудово виходить.
Але взагалі цікаво, пластилинові мультфільми – це щось таке абсолютно незвичайне, навіть мультиплікація, правда?
Так,
Була знаменита ця пластилинова ворона, після цього якось це закінчилося, була ще і інакше за стилістикою.
ви знаєте, трошки воно інакше. Я уявляв так, як і в дитинстві, змальовані мультики, там, ну, лялькові були, то взагалі якось я їх не сприймав, ну, ляльки були так.
Да. Ви їх не я не сприймав, але були хороші деякі.
От, а, так, згоден, згоден. Ми, ми можемо зараз довго їх називати, так.
Да, да.
Але пластилін, як на мене виявився, я був проти пластилінового мультика. От. Ну, я не уявляв. Але коли я побачив, я зрозумів, що це, оце воно, це сто відсотків попадало, я кажу, ми попали в десятку все, більше нічого я не хочу, і воно смішне, воно пере...
Вважали, що не буде органічно, а воно вийшло органічно. Да, да.
з одного в іншого. І е, я дивуюся цим от молодим людям, які от... Він тут же режисер, а іншому допомагає художникам. А той там художник стає потім режисером в іншій серії. І настільки вони талановиті, і вони от за ідею ж працюють, вони гроші не отримують. Вони за ідею.
Ну, оце, оце, оце цікаво. А взагалі є українська мультиплікація як явище зараз? Це ж, от, знову наведу вам приклад. Є?
На жаль, та, на жаль, я думаю, ні.
Да.
Зараз ні, на жаль, ні.
Ну, от бачите, тому що, скажімо, є там знаменитий цей російський мультиплікаційний фестиваль в Суздалі, да? Там же приїжджає велика кількість людей, показують нові мультфільми.
Ви знаєте, Віталію, я Маю навіть досвід свій, досвід такий печальний, можливо, так.
Це процес творчий.
В свій час, як ми з Степаном Ковалем познайомилися, з мультиплікатором, ну, з головою цього об'єднання, річ в тім, що мені замовили сценарій мультфільму. Є така компанія «Артхаус Трафік», вони дуже стильні речі роблять, привозять. І замовили мені мультфільм по моїй казці, сценарій. Я цим ділом загорівся, я півтора роки писав сценарій. Такий він сценарій є. Повнометражний мультфільм «Українська різдвяна казка». І Стьопа Коваль мав його робити, так ми з ним познайомилися. Але цей мультфільм вже прийняли до виробництва і пройшов всі стадії, міністерство і планів, мені вже дзвонили звідти. Самий кращий сценарій України, давайте ми опублікуємо в журналі. Кажу, для чого журнал? Я хочу мультфільм.
Треба фільм знімати, так?
Фільм, да. І до мене зверталися з Москви люди за цим сценарієм. Ну я ж такий патріот, думаю, ні, тільки в Україні я не віддав. І три роки він лежить, я думаю, може треба було віддати, хай би зробили, хоч там він світ побачив, бо там все-таки своєму хочеться свою дитину, свою, свою творчість побачити реалізовано.
Ну, мистецтво – це річ інтернаціональна.
Так, там, так.
Його, може, можна було просто передублювати українською мовою.
Але ж так, але це все-таки український мультфільм, в них відчувається дух України, тому не всі зможуть передати. Там один з мультфільмів, до речі, про Тернопіль, він в такому цікавому стилі, до речі, це ж саме Цуріков робив, дуже цікавому стилі зроблений. Коли ми його показували на цьому міжнародному кінофестивалі, недавно був в Києві, то японська делегація підійшла, каже, ми вражені, настільки нам, от, нашому духу відповідає саме цей мультфільм. Вони, кожен має свій стиль, тому що кожна група молодих людей інша робить.
А може, просто Україна така різноманітна?
І це теж, наприклад, колорит у серії про Шешори один, про Луганський степ інший. І вони доповнюють один одного, і настільки приємно їх дивитися, відчуваєш, що це все моя земля, це все моє, це все моє.
Знаєш, це, це те відчуття, яке фактично зараз у багатьох людей відсутнє. Це почуття країни як такої.
Воно так, його треба виховувати. Його треба виховувати, розуміти, що ціль життя не тільки гроші, не тільки там оті скажені вибори. Ну чому я з ним маю з тим донечаном ділити? Ми ж такі самі.
Ні, ну, але для того, послухайте, для того, щоб це виховувати, потрібна, по-перше, інфраструктура поїздок, туризму, мультфільми, книжки.
От, ну.
Все це має існувати.
Розказую зразу по темі.
Путівники, да?
Ви, ви точно, ну ви ж досвідчена людина знаєте. Про Шешори мультик є. Ми туди не показуємо. Про Легедзино мультик є. Легедзино невеличке село. Я, до речі, грішний, я знімаю там кіно. В селі Легедзино. Ми знімаємо кіно. І я привіз цей мультик показати. І вони всі збіглись, подивилися, вони були вони були в шоці. Це для них щось таке. Про село зробили, про їхнє рідне село зробили мультфільм.
Мультик, да.
Вони в мене його випросили, і зараз в них там є музей трипільської культури, в селі є музей. Вони самі розкоп проводять, ну не самі, але там. І вони показують цей мультик як частину екскурсії. В них за, за цей час, там кілька місяців, в них кількість екскурсій зросла втричі. От вам все.
Це нормально. Слухайте, я був на, я був на спеціальній виставці, де показували мультфільм.
Це мусить таке бути.
Музей організував спеціально тридцять днів виставку, де показували мультфільм і роботу до нього. Я вважаю, що ви теж могли б собі таке зробити, скажімо, у тому ж музеї Гончара. Це було б непогано, що люди мають бачити не тільки мультик.
Ми, ми просто не, не зможемо фізично, це надзвичайно велика частина, але що зможемо, ми покажемо, звичайно.
Ну, ну, частину я маю на увазі, просто сама ідея. Тоді люди можуть, можуть в місяць ходити, дивитися мультфільми, дивитися, як ви це все малювали, як це робили. Це ж цікаво, це процес.
Так, але ж тут, тут питання права є. У нас держзамовлення, держава. Держава, яка замовила, але за нього не проплатила, але права у держави. Тому у нас зараз такий дивний, дивний період, ми думаємо, що ж далі робити.
Реально можна було б, наприклад, цей серіал там продати комусь, так, але ми не можемо, то що власник ніби держава, а держава, це називається і сам не гам, і другому не дам, правильно?
Якомусь приватному телеканалу ви не можете, тому що держава, да.
От, або собака на стіл.
Ну, це філософія української держави, як ви знаєте. Нічого нового не відбулося, ви нічого нового не відкриваєте.
Вла... Шкода, що це епітет саме, ну, слово визначення українське до цього підходу. Я б не хотів. Тому що ми, ми, ми показуємо іншу Україну, яка насправді щира, добра, чесна, там, відкрита, так.
Ну, я теж не хотів, так. Рано чи, рано чи пізно, переконую вас, та Україна заступить цю. Це має бути...
Так це буде. Я знаю, не було б цього, ми б не працювали. Ми працюємо за ідею. Я в свій час все покинув, приїхав сюди, тому що я знаю, що Україна моя, я мушу її розбудувати. Як я можу, так я і роблю.
Тут все ж таки, я хотів, щоб ми подивилися на сайт проєкту, просто щоб наші глядачі теж це знали, що вони можуть це побачити принаймні в інтернеті.
Давайте.
От. І там теж можна буде ці мультфільми подивитися в інтернеті.
Я думаю, ні. Там поки що анімація не викладена.
Поки що
Ну теж із, із питання, ми не маємо права в інтернет викладати.
не маєте авторського права.
Ну, повного не маємо, то треба з державою якось це вирішити.
Да.
І потім, я скажу, тільки появиться в інтернеті, ясно, що ніхто нам у нас сьогодні купляти не буде, бо воно вже є готове.
Да, звичайно, це я розумію. Але знову таки, для того, щоб його купити, треба, щоб держава почала його продавати.
Чому обов'язково продавати? Держава тратить величезні кошти на якусь соціальну рекламу, так, наприклад, те, те, що я розумію, чи на якісь, не знаю, святкування невідомо чого.
Так, звичайно. Чи на, чи на якісь туристичні речі, які фактично зараз підходять під отаку, такий от мультимедійний показ України.
От футбол іде, чому не показати в рамках цього? Це, і потім, потім воно готове і абсолютно е, нормально для всіх туристів буде сприймати.
А ви знаєте чому? Тому що немає критерію якості.
Е, навіть не в тому ж критеріях. Немає зацікавленості, тут не можна багато бабла напиляти на цьому ділі, ви розумієте?
Ну, а це я навіть не, не обговорюю, це правда, тому що да.
Дуже просто так. Якби я пропонував, давайте так, ми робимо з вами, ми вам мультфільм, там гроші пополам, можливо б це пішло, але ми цим не займаємося, ми люди творчі, а не комерсанти, скажімо так. І це погано. Мусить бути якийсь продюсер, у нас його немає. Я вже так за сумісництвом, виходить, я його продюсую тільки на словах. А реально я не вмію цього робити, там, ходити по кабінетах і не хочу. Ще своє життя золоте тратити на чиновників, мені якось...
Ну, то може вам просто треба завести як продюсера, як кота. Кота ж ви завели, заведіть, заведіть продюсера.
От кіт у мене... О, так, котя, котяра реальний в житті є.
Ну.
То кіт сам завівся, я на смітнику підібрав. Де?
Ви хочете, щоб продюсер сам з'явився?
На якому смітнику продюсери валяються? Я піду, скажу.
Ні, з продюсерами є проблема, так, їх треба шукати в якихось інших місцях.
<laughs>
Може, він сам би з'явився, це дивно теж.
Ну, я, я маю велику надію на цю презентацію.
Що люди...
Я, ми ж, ви бачите, і, і ви, і ви просто інформацію дали, на інших каналах є раптово, то ніхто не цікавився. Я пробивався на різні канали з цим ділом, раптом от останній тиждень, дякуючи, мабуть, інформації, довго запрягаю.
Ви ж знаєте, українські журналісти цікавляться тільки політикою. На жаль, на жаль, да.
Ви знаєте, політика мені вже не цікава. Коли я, коли людина творить, вона бачить, вона творить інший світ набагато красивіший, та ті політики такі дрібні, такі дрібненькі, здаються, абсолютно вірно, так.
І набагато перспективніше. Да.
Ми робимо вічність. Я, ну, так, я великими словами кажу. Ми робимо вічність.
Ну, да, звичайно, тому що це, цей мультфільм будуть, можна буде подивитися через десять-п'ятнадцять років, показати дітям, коли вже не будуть ніхто пам'ятати, хто тут.
Абсолютно реально. Він, так, він універсальний, він же ж там у нас подорожі в часі, все, у нас немає прив'язки до конкретного часу, до конкретного політика.
Да.
Цього немає. Але відчуття саме України, оцього, оцього духу українського, воно там є.
Ну, бачите, для багатьох наших людей український дух – це саме от своя політична сила, своя футбольна команда. Люди не вміють мислити, на жаль, у нас якимись казковими категоріями.
От для цього не, не тільки казковими, універсальними, мабуть, загальнолюдськими.
Чи універсальними, да.
Але для цього покликані ці мультфільми, і, і мої казки, і, там, і ваша передача, будити не тільки оцю от те, темну сутність. Там, це, це звірина, політика – це звірина сутність. Це біологія, ви розумієте? Тобто один савець гризе іншого савця і так далі. Ця піраміда вибудови – це страшна, страшна річ, це, це брудна річ. От. А ми робимо інший світ.
Так з древнього Риму. Там були гладіатори, і всі казали так чи так.
А
І люди звикли до цього.
ми не знаємо, як це насправді було. Виявляється, по гладіаторам теж питання досить спірне. Виявляється, це, це досить така е, престижна професія була в свій час.
Що вони були? Ну, звичайно, тому що вони були спортсмени.
От, брати Клички – це теж своєрідні гладіатори, правильно? Ну так давайте говорити. Тільки без, без там вбивства і так далі. Але це те, те саме. В Древньому Римі просто життя було суворішим. Ну, нехай, давайте про них окремо.
Ціна життя була меншою, але і у нас ціна життя, на жаль, зараз менша, ніж так.
Зараз у нас нічого не варто.
От.
Абсолютно вірно. Ми зараз бачимо, живемо такий час, не всі це зрозуміли ще.
Так що
От коли зрозуміють, коли стане питання захисту себе, своєї сім'ї, своєї родини, своєї дитини, вони тоді піднімуться. Але для цього існує політика, яка людей розділяє, щоб піднялися не всі і не зразу, а потрошки. Там в Харкові дерева рубають, ми там їх зачавимо, в Києві е, протестують підприємці, ми тут їх зачавимо. Так, потрошки, потрошки, але ну, маю надію, що ну, за життя покоління цього не зміниться, звичайно, а за друге покоління так.
подякую вам за більш-менш оптимістичний прогноз і за казку.
Так, має бути.
Нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Сашко Лірник. Дякую вам, що були з нами, і успіху вам у вашому проєкті, щоб ви щоб зняли п'ятдесят чотири серії.
І вам дякую. Приходьте дивитися. сто п'ятдесят чотири.
Так, сто п'ятдесят чотири. Геніально.
Годиться.
Дякую вам, шановні глядачі, і до наступних зустрічей. А от наступного тижня, правда, проведе Роман Скрипін.